Вийти з мінуса на альткоїнах. Топ стратегій з грошами і без грошей, які допоможуть тобі вийти з мінуса на практично будь-яких альткоїнах. Так, підписуйся на YouTube, а також підписуйся на Telegram, підтримуй український контент, також отримуй цінну і корисну інформацію стосовно крипти, заробітку, трейдингу, пасивного доходу та інвестицій. А, і так, сьогодні проговоримо про а, деякі стратегії секретні, як зробити так, щоб вийти а, з мінусу на альткоїнах. Ось, і а, як зробити меншу ціну входу, якщо у вас просадка. І зараз поговоримо, наприклад, на прикладі я покажу токена Stark. Ось, я думаю, всі знають, що таке токен Stark. Ось, м, да, у нас є lending market на цій мережі. Lending market – це маркет, де ми можемо дати в борг і взяти в борг якийсь там токен будь-який. Ось, по типу ми можемо сюди перевести наші токени Stark і покласти їх на депозит, скажімо так, в лендінг, да? Щоб хтось, щоб хтось брав їх в займ і ми отримали якийсь там відсоток. Ось тут додатково зараз є нагороди в токенах Stark. Ось. І, в принципі, якщо ми покладемо, то ми будемо тут отримати чотири відсотки річних, да? Тут в токенах Stark. Це Stark Rewards. Ось, і ці токени будуть нам начислятись кожні два тижні, і можемо їх клеймити і забирати собі. Тобто збільшувати наш, нашу кількість старків, тим самим зменшувати їхню середню ціну. А далі, наступний варіант, ми можемо, ми поклали, заложили старки, да, наприклад, у нас старків було на тисячу доларів, да, по поточному курсу нуль п'ятдесят вісім. Ось, і ми під ці старки ми можемо взяти в борг, наприклад, що тут найменше, ми можемо взяти ю ес ді сі, ось, так. І ми можемо взяти борг, наприклад, двадцять-тридцять відсотків, щоб у нас не було ліквідації. І ще ми можемо, а, взявши, там, наприклад, ми вложили тисячу доларів, да, в моменті в старків, взяли борг ю ес ді сі і ще купили на триста доларів, докупили старків, да? Тобто там у нас ще вийшло плюс п'ятсот старків. І так тим самим ми зменшили свою ціну входу, да, середню знизили. Ось, і коли Старк ви-, вийде, да, там, наприклад, в нуль або плюс сто відсотків, ви фіксуєте це все діло, вертаєте цей борг, да, з вичетом три відсотки.
Е, і тим самим ви швидше виходите в ноль, да? Ви забираєте те, що вклали, і вертаєте оці, ну, там, три відсотки це дуже мало, тобто на триста доларів три відсотки це там взагалі понти. Тобто за рік це буде, ну, самі порахуйте, дуже мало, тобто це буде три на чотири десь, ну, дванадцять доларів, ну, фігня. Ось, а, так, це другий варіант, да. Також у нас є ще варіант, а, коли ми просто взяли в борг ю ес ді сі, да, під Stark, а, і м, ми, у нас тут є ще пули ліквідності, і ми можемо також внести в пул ліквідності. Ось. А на даний момент ось є такий пул Stark ю ес ді сі. Тобто, якщо ми візьмемо ю ес ді сі триста доларів, да, борг, то ми можемо їх сюди закинути в лен-, в пул ліквідності і тут також отримувати відсотки. Ну, тут зараз космічні відсотки, бо тут дуже короткий діапазон, ось, але тут також можна на цьому заробляти. І якщо, наприклад, Stark буде в боковику, наприклад, місяць, да, то тут ми нормально заробимо за місяць, да, там, ну, буквально всякі тридцять-сорок відсотків за місяць можна буде заробити. І тим самим в кількостях старках. І так, так само зменшити ціну середнього входу в Stark. Тобто ми тут ок-, отримаємо безкоштовні старки, да, монети, а, і потім віддамо, продамо їх, потім, коли вийдемо в ноль, і віддамо цей борг в ю ес ді сі чотири відсотки. Да? Тут ми отримаємо, наприклад, тридцять відсотків за місяць. Да? Ось. А, також є ще варіант з лендом. Тут ми можемо зробити деякий такий, м, крутити плече, лупінг називається. Наприклад, а, ми можемо в-, взяти в борг ю ес ді сі, да, під, е, чотири відсотки, а, поміняти їх на ю ес ді сі, знов закинути в-, сюди в лендінг. Е, і під у нас, е, тут буде і Старки, і ю ес ді сі в лендінгі, да, і ми можемо знов ще більше взяти ю ес ді сі і знов їх поміняти на ю ес ді ті, і знов сюди закинути. Ось, і так само у нас, е, профіт фактор збільшиться, supply у нас буде десь, а, тут тридцять-двадцять відсотків річних в ю ес ді ті, а, а борг у нас буде тільки чотири відсотки. Тобто ми ще можемо отут, наприклад, чотирнадцять відсотків, і за цього лупінгу, за це плече ми робимо, таки накручуємо, ми можемо в два рази більшу собі ей пі ар зробити, тобто дохідність річну. І тим самим так само отримувати оці, а, нагороди в старках, збільшується їх кількість і, а, зменшуючи, а, саму, а, середню ціну входу, да, м, в цей старк. Понятно, що тут всюди це також є ризики. М, це топовий лендінг маркет на мережі Stark. Ось бачимо, да, скільки тут ліквідності. дев'яносто, п'ятдесят мільйонів, ну, тобто багато, в принципі, багато хто довіряє.
А, цьому лендінг, а, цій лендінг платформі. Тому, в принципі, можна пробувати. А, ну і все. От такі є нюанси. А якщо нам потрібно, наприклад, якісь інші токени, не старки, а, наприклад, ось ми можемо зайти на Aave Lending Market топовий, і тут у нас є різних багато також токенів, які ми можемо вкласти, ну, положити в депозит, да? І під них взяти, наприклад, ті ж самі U S D T і так далі. OneInch тут у нас є, C R V, а, що тут ще у нас є? Uni, Aave, Link, а, ну, там B T C, E T H, ну, це понятно. Тут багато є мереж, тут можна подивитися, тут є AVAX, наприклад. Ми AVAX можемо покласти і забрати так само, да? Також тут є Cake на B N B. Якщо Cake, у мене також є в портфелі Cake, от можна Cake положити, да, і взяти U S D T, ще збільшити, докупити собі кейку. Ось, це стратегія, да. <clears throat> Також тут можна DefiLlama шукати по різним протоколам топові лендінг-маркети. Да? Наприклад, якщо там zkSync можна знайти. Ну, тут Z K також є, а, ось тут Z K. Тут можна Z K докинути, якщо у вас є Z K в портфелі. Так само Arbitrum. Ось також Arbitrum можна докинути і ще докупити. Да? Ось. І так далі. Да, також по іншим монетам там по доту можна знайти lending market. Там по атому так само можна закинути в стейкінг або в лендінг і взяти ще U S D T і докупити, наприклад. Ось, це стратегія без грошей, скажімо так, основуючись на ваших монетах, да, і основуючись на тому, що ми очікуємо подальший ріст цих монет. А також такі ж по аналогії, як Aave, є Compound, тут трошки менше мереж і менше, скажімо так, токенів різних. Да? Тут є якийсь токен Aero, не знаю, це на мережі Base. Ось, тому тут також його можна використовувати. Це другий по топу, ну, по всім прям lending market. Топ один це Aave, топ два це Compound. Ось, і другий спосіб, якщо у вас є якийсь, скажімо так, кожен місяць додатковий дохід, да, там, наприклад, зарплати або а, у вас є якийсь додатковий пасивний дохід. До речі, да, якщо цікавий пасивний дохід, всі посилання будуть під відео, то ви можете також просто брати ці кошти, які ви отримуєте, да, з іншого доходу, там десять-двадцять відсотків, і докуповувати а, монети, да, які ще зараз в просадці. Якщо монета вже виросла, то вже немає сенсу докупляти, бо, ну, ймовірність, що вона ще дасть ікси, ну, зменшується.
Ось, тому краще, да, усереднювати свої позиції в тих монетах, які ще особо там нічого не дали. Ну, зараз багато монет, які дали, але, в принципі, ну, ось я тут показував, що я вже фіксував, тому також підписуйся в Telegram і в YouTube, і отримуй цінну і корисну інформацію в стосовно криптоінвестицій, з трейдингу, пасивного доходу. Все, всім пока.